Стоматологічна установка Roson KLT-6220 A3. Ідея дизайну заснована на сучасних шестикутних елементах: подушка крісла пацієнта, стоматологічний світильник, стіл лікаря та блок управління асистентом. Водяна камера оснащена удосконаленою чорною передньою кришкою та динамічною атмосферною підсвіткою. Установка має світлодіодний стоматологічний освітлювач з можливістю регулювання потоку світла від 8000 до 35 тисяч люкс. Має сенсорне та ручне керування, з'ємні ручки, відсутність радіочастотних перешкод. Термін служби світлодіодів 50 тисяч годин. Освітлювач обладнано ультрафіолетовим фільтром в режимі роботи жовтого світла для запобігання застигання пломбувального матеріала. Вода в установці знезаражується інтелектуальним мікроелектролізом, що забезпечує корозійну стійкість і тривалу експлуатацію. Має одноклавішний перемикач та автоматичну дезінфекцію. Нетоксична, зручна та безпечна. Установка має автоматичну систему наповнення стакана пацієнта. Відмінна продуктивність кольорового рідкокристалічного екрану медичного класу, синхронне відображення, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, три регульовані положення сидіння з пам'яттю, відображення коду помилки, інтелектуальна функція синхронізації. Тримач наконечника з чотирма регульованими кутами від 30 до 80 градусів. Крісло пацієнта даної стоматологічної установки виконано у декількох базових кольорах. А також за окрему плату ми можемо зробити будь-якого кольору, яке буде вам до вподоби. Термостатична водяна система забезпечує теплою водою триходовий шприц та наконечник. Оснащена одноклавішним перемикачем, що забезпечує комфортність та зручність у роботі. Інфрачервоне та гравітаційне подвійне індукційне водопостачання. Система плавного пуска зупинки завжди забезпечує комфорт пацієнту. Крісло підіймається у найвище положення одним натисканням. Автоматичний змив плювальниці кожні 5 хвилин. Система установки повністю блокує каналізаційні запахи і забезпечує свіже повітря. Оснащена системою противсмоктування, що запобігає зворотньому потоку води для безпеки пацієнта. Стоматологічна установка Roson KLT-6220 A3. Досконалість у стоматології.